Всім привіт! З вами Ревета і...
Український геймер.
І сьогодні в мене нарешті дійшли руки до такої прекрасної інді-гри, як Nible Quest. Я давно хотів вам про неї розказати, але ніяк не доходило до цього.
А мене ніхто не чув.
Що ж, давайте поглянемо на неї і подивимося, що тут є. Е, загалом, сама гра, я її дістав е, з ключика на порталі Play точка ю а, колись, коли роздавали. І, може, скажеш пару слів?
Яких?
Ну, просто опиши те, що ти бачиш на екрані.
Ну, я бачу якусь піксельну гру з фіговим фоном, так? сто вісімдесят два.
Ну так, не спорю, ну це ж інді-ігри, вони такі частенько. Е, що я. Ну, в гру я сильно не грав, я хотів зберегти її для вас, але загалом, що можна розказати? Е, мені дуже сподобався той факт, що тут можна вибирати багатьох героїв. Так як я трошки сливався, їх в мене небагато. Давайте почнемо, я покажу вам геймплей. І подивимося. Керування тут е, стандартне і дуже прос- простий, ну, сам суть геймплею. Треба змійкою зганятися за монстрами. Вот.
Це, оце хардкор.
Ну, хардкор, то що? Ну, загалом, як я зрозумів, це є якесь е, своєрідне відродження змійки. Колись дуже давно на Play точка ю а про, про цю гру розказали, вона мені сподобалась, але я таки не знайшов її ніде.
Якась дуже дивна гра.
Е, та, як тобі сказати, це та сама змійка, яку ми знаємо з дитинства, але з деякими такими приколами. От, наприклад, е, щоразу ти ходиш. Ну, твоя змійка складається з реальних героїв. Кожен з тих героїв має свій тип атаки.
Так.
І постійно ти е, знищуєш ворогів, і деколи з них випадають нові герої. Чим далі ти граєш, тим більше в тебе героїв. Але якщо, наприклад, ти вріжешся сам в себе, ну, тобто всі знають змійки, коли ти кусаєш себе за хвіст, е, твоя команда відрізається на тому моменті, де ти себе, де ти в себе врізався. Так само, якщо ти влетиш в стінку, то закінчиться на цьому гра.
А який сенс? Тут же територія велика, це не зміна.
Ну так, тут я про це й говорив.
А що це було?
Я врізався в кажана.
Так можна?
Та, так можна. Е, ще один момент, який мені сподобався, що кожен з цих героїв е, прокачується. Я не знаю, правда, скільки тут тих рівнів прокачки. Ну, як мінімум три, я вже замітив. І найбільше люблю в таких іграх, що коли ти міняєш свій рівень, е, твій герой стає трошки крутішим на вигляд.
Змінюєш рівень.
Ну, я старався не прокачувати себе, спеціально лишити для цього запису, але, ну, що вийшло, то вийшло.
У мене запитання.
Вот. Яке?
Ти спеціально не грав цю гру, щоб показати, який ти нуб, коли будеш не грати на запис?
Так. Ну, не то, що я нуб, розумієш, це. Ну просто я там вмію в шутери грати, я там ще щось. Ну, не, не таке.
М- можеш мені пояснити?
Що ти кажеш?
Чому ти завжди в меню заходиш? Це новий рівень?
Так, це автоматично. Бачиш, зверху є така поділка.
Так, бачу.
От, і вона. Коротше, коли вона закінчується, закінчується рівень. А вона закінчується від того, скільки ти ворогів вбив.
А яка максимальна кількість героїв?
Е, я так зрозумів, що не обмежено, як і в оригінальній змійці. До речі, перш. Ну от, я показав вам приклад, що буває, якщо врізатися в себе. Але є й свої плюси. Якщо в тебе вмирає герой, то найближчих два, три, п'ять, десять монстрів він відродиться. Це є плюс. Також, якщо ти прокачав свого героя в меню перед грою, то він вже тут з'являється прокачаний. Не тільки тим, яким ти починаєш гру, а вже всі загалом.
Ну, гра така цікава, але я б її не купив. Скільки вона коштує?
Е, по-моєму, вона коштувала щось три долари. Ну, а я, я мав, я мав ключ, я її не купляв.
Та я зрозумів. Ну, ідея тут цікава, але.
На цьому радість. Ну, чуть-чуть ностальгії, знаєш, якесь таке. Пригадується дитинство, як з Тетрісом там сидів, грав змійку. Ну так, я не спорю, в цю гру грати довго не можна, бо починаються приступи божевілля. Але, ну, подобається те, що тут є багато різних героїв. Не тільки позитивних, а й негативних. Ну так само та сама Бравада, про яку я сьогодні згадував, вона так само, прошу?
А тут є боси? Тут є боси?
Сумніваюся.
Було б цікаво.
Тут є, знаєш, боси, але, е, типа, масові. Коли йде не один герой, а їх стає просто дуже багато. Ну, що кажеш?
Це хвилі, так? Хвилі.
Так, великі такі хвилі з'являються, але... Сказати чесно, я в цій грі мод.
Що? <laughs>
Коротше, я і так цю гру грати більше не буду, тому трачу все золото, яке в мене там є.
Чому? Ти сказав, що ця гра чудова.
Та, гра прикольна, я не спорю, вона просто швидко надоїдає.
Не кожному сподобається так. Хто змійку не грав, цю гру краще не грати, так?
А, та, якщо в змійку не грав в цю гру, в дитинстві не грав в змійку, то грати в цю гру вже немає сенсу.
Знаєш ще, ще в чому прикол?
Ну.
На різних Nokia вона по-різному працювала змійка. На деяких вона швидка, а на деяких було простіше грати.
А, ну та. А там, че, здається, там є система на- настроєк, як я так пам'ятаю.
Ні, що на плюс, знаєш, працювала.
І можна було знайти якийсь оптимальний рівень. Я розумію, що дехто вона там глючила трошки. Та твою дивізію!
<laughs> Давай далі.
Та. Я доходив щось до, до сьомого левела.
Як змійка може глючити?
Зараз.
Змійка, ну, г- ну, системи, господи, чувак.
Ти це сказав.
Та колись не були такі телефони, як зараз. Згадайте той Тетріс.
Я не бачив, що змійка колись глючила.
А я бачив, на старенькій Nokia чорно-білий екран, змійка рухалась повільніше, ніж на інших.
Вона та нав-, навпаки, а в мене навпаки. На кольоровому вона швидше, ніж...
Ну, логічно, можливо, там, де кольоровий телефон був, там був сильніший процесор. Блін, зараз втрачу свого героя.
І чорно-білого вона швидше, ніж кольорова. Такий парадокс.
А, ну тоді не знаю. Та, ми зараз говоримо про Nokia. Там стільки моделей було, що... Блін, їх тут забагато.
Це хардкор.
Так, це хардкор.
Що це, що це за бонуси?
Ностальгічний причому. Це, це по-перше, бали, за які можна потім прокачувати героїв. По-друге, по-моєму, ці бали відновлюють життя, але свого першого героя. Ну, першого.
О, до речі, шановні глядачі, це така невелика рев'юшка, понеділок. Чи вівторок буде стрім. Заходьте в нашу спільноту, так, тут спільнота. Там багато новин наших, так, продовжуємо.
Ну. Ну, я теж, до речі, очікую цього стріму, правда, я ще не знаю, що будемо стрімити. Е, пропоную глядачам запропонувати гру на стрім під коментарем до цього відео. А ти говори трошки більше, бо я коли говорю, починаю тупити.
Цей, цей відос дуже крутий буде.
<laughs>
Ну, на мою думку.
Ну чого, нам треба розвиватися, будемо тепер робити огляди на різні ігри. Хоча це не повноцінний огляд, це спонтанний! Ех. У мене там ще є трошки бабла.
О, до речі, м-, я ж сьогодні зняв с-, е, огляд на симулятор, тому чекайте.
Да. До речі, він готовий.
Так, я. Ну, було дещо нудно, те, треба було тебе позвати.
Ну от. Ні, ну в оригінальній змійці в мене не було ворогів, які хочуть від мене рибки.
Найголовніше,
Там просто треба було їсти все, що рухається. І не рухається. Ну. Окей.
вони теж змійкою ходять.
Коротше, тепер твоя черга щось говорити, тому що я починаю.
Я, та, я так подивився, я зрозумів, що вороги теж змійкою ходять і збирають.
Прошу?
Деякі вороги теж змійкою ходять, по два-три.
А, та, вони деякі, але не сильно впливає. Тут є такі, наприклад, от є принцеса, як ворог, то вона дає бонус до ворожої команди, там, швидше рухається, наприклад. Є змії, ні, не змії, а павуки, які кидаються в тебе паутиною, і ти починаєш повільніше рухатися. От. А, ні-ні-ні, принцеса, вибачаюсь, вона не дає швидкість, вона відхилює. А от павуки себе.
О!
Жизнь.
Фух, ледве встиг.
Життя таке життя.
Да, життя таке життя.
Вони лише про себе думають.
Господи, скільки їх тут?
Це ще не
Це не Far Cry грати на, на максимальну складності.
Тут рандомні рівні.
Що ти кажеш?
Тут рандомні рівні.
Е, тобто рандомні. Ні, тут. Що? Як? А, точно. Тут якщо тебе вбивають головного героя, то все.
У тебе, у тебе золото закінчилось.
І в мене закінчилося золото. You don't have another token, sorry.
Просто задонать.
Тут нема як донатити. Ух ти, я, до речі, замітив, що тут... А, є як донатити. Buy, buy, back. А, ні!
Тобі...
Воно не збереглось. Ще одну катку?
Давай.
Зараз. Ага, тут треба аж десять тисяч, щоб його прокачати. Давайте, може, візьмемо когось іншого, не знаю там. Та ні, все ж таки лучника, він, походу, саме сильніший для мене. Принаймні, як герой. Так.
Зараз точно запис йде.
Так, точно. Більше того, п'ятдесят еф пі ес. <laughs>
шістдесят краще.
шістдесят проблеми з монтуванням. У мене розсинхронізація звуку з відео починається. Я вже пробував, коли знімав відео для Far Cry Dubstep.
Знаєш, в таких випадках кажуть?
Дно!
Ні, ще краще. Типа пиво.
Дно! Ще одна катка.
Ой, ти мене розсмішив.
Я тікаю від нього. Та й ну, він мене зараз вб'є.
Оце він так, це він сильний.
Та бо він ближній бій, а я дальній бій. Само собою, в дальнього бою буде слабша атака і хп менше.
Та він махає на боки три вперед. І три ширину.
Зато я можу отак його бити, а він мене ні.
А що роблять побічні герої?
Е, вони теж атакують, тільки кожного спеціальна атака. Наприклад, маг б'є менше, але сильніше радіус.
Вони рандомно?
Ну, стандарт, ти ж в багатьох фентезі ці прийоми вже використовуються. Наприклад, маг б'є на менший радіус, але має більшу атаку. Е, оцей третій дядько, механік, інженер, він е, б'є ще менше, але б'є ще сильніше. А, ні-ні-ні. Він кидається гранатами, вибачаюсь. Е, по-моєму, тут ще є стрілець, який стріляє з вогнепальної зброї, правда, я не знаю, яка між ними різниця. На жаль, тут нема е, характеристики в цифрах. Е, так. А, навіть не знаю, що ще можна сказати про це.
Про що сам?
Ну, загалом.
Що загалом?
Ну, взагалі говорити, що ще можна про цю гру сказати.
Які її мінуси?
Мінус від чого?
Гри.
А, від... А, потім розумієш. Е, ну, не знаю. Все, що можна було сказати про неї, я сказав.
Якісь Графон, графон онлайн.
Принаймні на тих шість левелів, скільки я тут грав.
Знаєш, хто грав Far Cry чотири, той вже такі гри, ігри не буде грати.
Не знаю, як кому. Far Cry чотири це, звичайно, класно, а А А проекти прикольні, но треба деколи звертати увагу і на інді. Наприклад, той самий Майнкрафт е, був інді-грою, по-моєму, я не знаю, чи його випускали на Xbox, походу він був з Кікстартера. То, як бачиш, зараз це мега популярна гра, яку грає, напевно.
Ні. Вони, вони самі.
Прошу?
Вони самі насобрали.
А, сам, ну... Наче їм ніхто не поміг. Ну як вони? Це один чоловік був. Він сказав, що він не, що він гарно програмує, але не вміє робити графіку. І тому Майнкрафт став квадратним, але дуже крутим. <laughs>
Ну він же не один розробляв її.
Ну зараз вже не... Ні, хоча чесно, що зараз я не знаю. За Майнкрафтом сильно не слідкую.
Ну, з самого початку він, він не один був. Їх було двоє.
<coughs> А я знав, що один. Ну, треба якось поглянути. О, Вікіпедія все знає. Так. А жаль лише те, що не можна відродитися на якомусь там рівні, треба обов'язково починати спочатку. Фух, це було близько.
Окрім монеток, так?
Прошу?
Окрім монеток.
Угу.
І донатити не можна.
Ну, я думаю, що ця гра відмінно підійшла би для переносних платформ. Відмінно би її грати на планшеті, там було б цікаво, тому що таке там розвинуте і тому подібне.
І для old school геймерів.
Що ти казав?
А що це за сундуки?
Ти казав, що, що ти казав, я не почув.
А як, які са, сама цінніша ця?
А, який саме цінніший колір? Походу червоний. Там е, праворуч зверху пише е, кількість балів, і за кожен з тих е, джемів ми отримаємо свою кількість балів. Блін, це було близько. Ну, е, вони, по-перше, вони, здається, від самі по собі відхилюються і за оці джеми.
А як їх можна хілити?
Ну, як бачиш, за зелений нам дають одиничку. Один бал. За червоні, походу, п'ять. Я точно не впевнений. Офігенно. Протаранив сам себе.
Скільки вже, скільки вже йде запис?
Е, скоро п'ятнадцять хвилин. Думаю, я один раз слиюся і після цього можна закінчувати.
Я теж так вважаю.
Як бачиш, я отримав ще одну карту.
Так, тут е, в цій грі є досягнення, що є досить таки файно. І карточки Steam. Правда, вони досить таки дешеві. І е, то, що Steam має цю недавно добавлену новорічну акцію для... Ну, може, ти чув, кристали.
Не чув.
Ну, Steam додав таку функцію, що ти обмінюєш, ставиш на голосування кристали. Як це називається? Здато з молотка називає. Е, ну, фраза така. Чесно, я забув.
Ау- Аукціон?
А, аукціон, во. Аукціон, і замість грошей ти платиш е, кристалами. І, наприклад, за одну цю карточку ти отримуєш в середньому або чотири, або п'ять кристалів, що є насправді дуже мало, тому що там ставлять по двісті тисяч і тому подібне.
На одну гру?
Е, там, ні, там цілі пакети. Там пакети, і хто, наприклад, ставив ставку, і якщо його ставка виграла, то там певна кількість людей, хто за неї голосував, отримує цілий пакет ігор. Для прикладу, е, друг ставив ставку, і він, походу, виграв пакет з армою, що з перша і друга арма, плюс ще якась гра. І ще крім того є інтерфейс стімівський, новорічний.
У мене питання.
Ну?
Навіщо ти піариш Steam?
Я не піарю Steam, просто я ним найбільше користуюся, і все, що я знаю, це, напевно, десь зі Steam.
Ти не плей А може всім байдуже?
<laughs>
Вони дивляться цю гру, а не слухають про стрім, про Steam.
Да. Все, я більше грати не буду. З мене вистачило.
Чому гра чудова?
Ну, гра прекрасна, але ми вже шістнадцять хвилин її записуємо. І в мене вже закінчилась тема, щоб про неї щось можна було розказати.
Ну що ж, давайте закінчувати. Дякую за перегляд. Це був Роман.
Привета. І український геймер Віталя. Всім па-па!